Коловертки. Загальний опис. Коловертки – це невеликі багатоклітинні організми, які належать до типу найпростіших і широко розповсюджені в прісноводних та морських екосистемах. Вони грають важливу роль у харчових ланцюгах, беручи участь у процесах фільтрації води і слугуючи кормом для багатьох інших водних організмів. Морфологія. Розмір. Зазвичай коловертки мають розмір від 50 до 500 мікрометрів, хоча деякі види можуть бути більшими або меншими. Форма тіла. Тіло коловерток часто циліндричне або яйцеподібне, складається з голови, тулуба та ноги. 3. Корона війок. На голові знаходиться структура, схожа на корону, покрита віями. Ці вії обертаються, створюючи течію води, яка спрямовує їжу до ротового отвору. Ця структура дала коловерткам їх назву. Нога. Нога коловерток зазвичай має кілька сегментів і закінчується парою кітиків, які використовуються для прикріплення до субстрату. М'язи. М'язи коловерток розвинуті та дозволяють їм активно рухатися, прикріплюватися до субстрату і захоплювати їжу. Фізіологія. Тера живлення. Коловертки харчуються мікроорганізмами, такими як бактерії, одноклітинні водорості і детрит. Вони використовують свої вії для створення водних течій, що допомагає захоплювати їжу. 2. Травна система. Включає ротовий отвір, глотку, де їжа подрібнюється, кишківник і анальний отвір. 3. Розмноження. Коловертки розмножуються як статевим, так і безстатевим шляхом. Більшість видів розмножуються партеногенезом, при якому з неоплодотворених яєць розвиваються нові особини. 4. Нервова система. Нервова система коловерток включає невелику мозкову ганглію, розташовану в головному відділі, і нервові стовбури, які іннервують різні частини тіла. 5. Осморегуляція. Коловертки мають протонефридіальну систему, яка допомагає регулювати водно-сольовий баланс і виділяти відходи. Екологічна роль. Фільтратори. Вони виконують роль фільтраторів у водних екосистемах, очищуючи воду від дрібних часток і мікроорганізмів. 2. Їжа для інших організмів. Коловертки є важливою частиною харчового ланцюга, служачи кормом для риб, личинок і інших водних безхребетних. 3. Індикатори якості води. Їх присутність і кількість можуть слугувати індикатором якості води в екосистемі. Висновок. Коловертки – це малі, але важливі організми в водних екосистемах. Їх складна морфологія і різноманітні фізіологічні процеси роблять їх цікавим об'єктом для вивчення. Вони грають важливу роль у харчових ланцюгах і в підтримці якості води, роблячи їх незамінними компонентами багатьох водних середовищ.